Вітаю традиційно о цій порі інформаційний випуск новин теми дня. В студії для вас працює Діана Добинда. Найголовнішим ділимося з вами вже за мить. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Триває дев'ятсот двадцять третій день війни. Протягом минулої доби зафіксовано сто дев'яносто сім бойових зіткнень. Російські війська сьогодні вранці третього серпня завдали удару по Херсонській області. Влучили у житловий будинок, де перебували двоє людей. Є загиблий. Цього ж дня російські війська завдали ракетного удару по Полтаві. Про це у своєму Telegram-каналі повідомив президент України Володимир Зеленський. За його даними, є влучання по території навчального закладу і сусідньої лікарні. Частково зруйнувалася одна з будівель Інституту зв'язку. Під завалами опинилися люди. Пошкоджені, зокрема, житлові багатоквартирні будинки.
Люди опинились під завалами, багатьох вдалося врятувати, більш ніж сто вісімдесят людей поранені. На жаль, багато загиблих. Станом на цей час відомо про сорок одного загиблого. Мої співчуття всім рідним та близьким.
Своєю чергою буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники – усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Монгольський візит Путіна – ще один ляпас системі міжнародного права. На цьому наголосив двічі прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк на своїй Фейсбук-сторінці. Мова йде про поїздку російського воєнного злочинця до Монголії. Відповідно до вимог міжнародного права, монгольська влада мала б заарештувати Путіна. Адже ще у дві тисячі другому році країна ратифікувала статут Міжнародного кримінального суду. А отже, після видачі ордеру на арешт загарбника мала б виконати свої зобов'язання.
Поїздка воєнного злочинця Путіна до своїх пращурів та згода монголів на цей візит з гарантіями, що арешту не буде, вкотре довела: тирани перетворили міжнародне право на безправ'я і показує всім своїм союзникам, що можна вчиняти злочини проти людяності і не боятись відповідальності за них. Для нас один висновок: міжнародне право функціонує тільки тоді, коли у Феміди в руках меч, Хаймерс, Атакамс, Еф шістнадцять, вся необхідна амуніція і дозволи застосовувати зброю без обмежень для захисту України.
Загинули за незалежність України у запеклих боях з російськими окупантами. Буковина віддала останню шану ще двом героям. Із солдатом Миколою Косарем, воїном військової частини А нуль три сімдесят два, прощання відбулося в Селятині. Солдата Євгена Пастухова, воїна військової частини А нуль два вісімдесят чотири, в останню дорогу провели в селі Подвір'ївка Дністровського району. Вічна пам'ять та слава героям, глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам. Вибір професії – важливий крок у житті кожного. А в часи випробувань обрана професія може неабияк підтримати державу. Вищі військові навчальні заклади продовжили вступ до тридцятого вересня. Тож далі ми розповімо вам про можливості вступу до вишів сухопутних військ Збройних сил України, які відкривають шлях до офіцерського звання, повного державного забезпечення та гарантованого працевлаштування. Всі деталі далі у випуску.
У час, коли оборона країни набуває особливого значення, військова освіта стає не лише престижним, але й життєво важливим вибором, який відкриває можливості для служби батьківщині та забезпечує надійний фундамент для майбутньої кар'єри. Цьогоріч вступ до вищих військових навчальних закладів продовжили до кінця вересня. Охочі здобути сучасну військову освіту при виникненні питань чи перепон на шляху до вступу можуть звернутися за роз'ясненнями у Т Ц К та С П. Там допоможуть визначитися із майбутнім фахом, обрати навчальний заклад, а також з оформленням документів та вступом.
Ми розповідаємо про сам навчальний заклад, який є, їх дуже багато, про саме навчання, про забезпечення в навчальних закладах, як проходить навчання. Якщо людина вже вирішила, куди вона бажає вступити, ми надаємо перелік документів, які потрібно зібрати, і по потребі, якщо людина потребує, ми надаємо допомогу в отриманні цих документів там в медичних закладах і в підготовці особової справи.
Вступати можуть як хлопці, так і дівчата. На вибір чимало вищих військових навчальних закладів, які знаходяться у різних містах нашої держави. Перелік спеціальностей доволі широкий – від артилеристів, інженерів до фахівців кіберзахисту, операторів Б П Л А, військових психологів, перекладачів та інших. Кожен може обрати фах до душі і хисту. Для вступу необхідний наступний перелік документів.
Паспорт, додаток до паспорта, витяг, ідентифікаційний код, решта документів, які є другорядними.
Що важливо, навчання у вищих військових навчальних закладах є безкоштовним та дає змогу присвоєння офіцерського звання. До слова, протягом навчання курсанти отримують стипендію та перебувають на повному державному забезпеченні. Йдеться про проживання, речове майно, харчування та медичні послуги.
У зв'язку з війною в Україні Збройні сили вони стали перспективними, престижними і завжди є потреба у потенційних кандидатах, які Бажають стати військовими або не вирішили, ким вони хочуть бути, можуть звернутися до нас. Ми надамо інформацію, розкажемо. І в цьому є свої перспективи, тому що держава надає забезпечення і надання освіти безкоштовно, тобто за рахунок держави.
Завершивши навчання, яке зараховується до терміну служби, випускники отримують не тільки вищу освіту, а й звання офіцера та стовідсоткове працевлаштування. Під час подальшої служби військовослужбовці отримують значну соціальну підтримку та гідне грошове забезпечення.
За рахунок того, що держава забезпечує проходженням навчання безкоштовним, по закінченню при отриманні освіти і звання лейтенанта, офіцера, даний кандидат має прослужити у Збройних силах України п'ять років. І після цього закінчення вже за його бажанням. Або він продовжує проходження служби, або він звільняється і може собі піти у цивільному житті по цій ж самій професії. Після закінчення цього терміну людина по закінченню має дев'ять років стажу по своїй професії.
Як зауважує Тарас Собко, все більше молодих людей цікавляться можливістю здобути військову освіту. Утім, подекуди не знаходять підтримки з боку близьких.
Дуже багато молоді, яка бажає вступити у вищі військові навчальні заклади, як хлопці, так і дівчата, але в цьому їм перечать їхні батьки, тому що вони переживають, що це вищий військовий навчальний заклад, хоча тут немає чого переживати. Вони не залучаються в зону бойових дій до виконання якихось завдань, поки вони проходять термін навчання. По закінченню навчання, там чотири або п'ять років вже залежить від навчального закладу, тоді вони стають діючими військовослужбовцями Збройних сил України, і тоді вже буде це залучення. Але надіємося, що наша війна скоро закінчиться.
Тож, якщо ви готові і прагнете внести свій внесок у захист нашої держави, звертайтеся до територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки за місцем проживання або ж за номером телефону, який ви бачите на ваших екранах. Аліна Рябко, теми дня ТВА.
Три автопригоди протягом минулої доби сталися на території Чернівецької області. Одна з них зі смертельним наслідком. Так, другого вересня у селі Шубранець сімдесятирічний водій автомобіля не впорався з керуванням та допустив з'їзд транспортного засобу в кювет з подальшим перекиданням. У результаті Д Т П двадцятисемирічна пасажирка отримала тілесні ушкодження. Медики госпіталізували потерпілу до лікувального закладу. Ще одна аварія сталася в селі Мариничі. шістдесятирічний водій автомобіля «Мерседес-Бенц» допустив наїзд на велосипедиста, дванадцятирічного місцевого жителя. Під час надання йому медичної допомоги він помер. Тіло загиблого правоохоронці направили на проведення судово-медичної експертизи. Того ж дня ще одна автопригода сталася в селі Вашківці. тридцятисемирічний місцевий житель, пересуваючись на мотоциклі, зіткнувся з автомобілем «Hyundai» під керуванням двадцятидвохрічного буковинця. Унаслідок Д Т П травмувався мотоцикліст. Лікарі доправили травмованого до медичної установи. Тривають досудові розслідування.
Протягом доби на території Чернівецької області рятувальники ліквідували шість пожеж. Всі виникли на відкритій території. Так, другого вересня суха трава та сміття горіли у всіх районах області. Зокрема, в селі Зелена суха трава горіла на площі два з половиною гектара. У селі Каплівка теж горіла суха трава. Полум'я охопило три гектара рослинності. Існувала загроза перекидання вогню на лісовий масив поруч. Попередні причини обох пожеж – підпал. Протягом доби рятувальники ще тричі виїжджали на ліквідацію пожеж на відкритій території у Чернівецькому районі. Одна з пожеж сухої трави була ліквідована у Вижницькому районі. Зворушливу фотовиставку під назвою «Побачене серцем» організувало Чернівецьке місто добра у пам'ять про свою підопічну маленьку Софійку. Дівчинка, яка втратила зір через рак, але не втратила любові до життя та залишила після себе особливі фотографії, які тепер побачать не лише в Україні, але й за її межами. Тож детальніше про проєкт розповідаємо далі. Місто добра поділилося з нашими журналістами ще однією щемною історією. Їх підопічна Софійка Лях – маленька дівчинка, яка, незважаючи на боротьбу з важкою хворобою, з останніх сил залишалася відкритою до світу. На жаль, недуга перемогла. Але чарівники з міста добра вирішили попри все втілити мрію Софійки, показати світу її унікальні фотографії. Так народилася ідея фотовиставки «Побачене серцем». Ця виставка має особливий сенс. Вона не лише демонструє роботи Софійки, а й надихає людей звернути увагу на те, як можна сприймати світ інакше, без зору, але серцем, розповідає засновниця міста добра Марта Левченко.
Місто добра наповнюється янголами. І ми маємо ще одного янгола, особливого. І янгола, який для нас дуже-дуже дорогий. Це наша Соня. Соня вміла бачити серцем. Вона була особливою дитиною. І навіть живучи в повній темряві, вона була незрячою. Вона мала мрію і мріяла фотографувати. І вона фотографувала, тому що всі мрії у місті добра обов'язково здійснюються.
З раннього дитинства Софійка боролася з важким онкологічним захворюванням. Протягом чотирьох років вона мужньо витримувала всі випробовування, але через повномасштабне вторгнення росіян в Україну не вдалося своєчасно провести хіміотерапію, і метастази почали поширюватися по тілу. Софійка втрачала зір, але це не зупинило її. Вона продовжувала фотографувати все, що відчувала і уявляла навколо себе. Її фотографії стали відображенням її внутрішнього світу, місцем, де панує любов, тепло і світло, каже пані Марта.
Ми хочемо, аби їх бачив світ, тому що це особливий погляд на місто добра, особливий погляд на її братиків-сестричок, на дітей міста добра, на наш колектив, на тих людей, які були для неї дорогими.
Як вона його бачила, ми не розуміємо, чи вона орієнтувалася на звук, чи вона насправді, як якась фея, вміла бачити серцем і душею, але це неймовірно сильні глибокі фото.
Проєкт отримав значну підтримку від амбасадорів міста добра у світі. Один з них – британський пожежник Бен Кіркпатрік, керівник бригади пожежної служби аеропорту Манчестера. У пам'ять про Софійку тричі піднявся на одну з найвищих гір Британії. Свої сходження він присвятив героїзму чернівецької дівчинки, непохитності та відданості, яку Софійка демонструвала під час своєї боротьби. Виставка вже готується до показу в Чернівцях, а згодом і в інших містах України. Проте на цьому благодійники не зупиняються. Побачене серцем планують показати в Америці та Азії. Амбасадори міста добра допоможуть зробити цю історію відомою в усьому світі. Відтак, це не просто фотографії, це можливість для кожного з нас побачити світ її очима, точніше, її серцем. Ця історія нагадує, що навіть у найскладніших ситуаціях можна залишатися відкритим до життя і дарувати радість іншим. І саме це зробила Софійка. Вона подарувала всім нам можливість побачити світ по-іншому. Діана Добинда, теми дня, ТВА. Понад півтисячі учасників вкотре об'єднав фестиваль «Вільні». Протягом двох днів дітей та їх батьків чекали цікаві ігри, квести та незабутні враження. Як проходив фестиваль цього року, розповідаємо далі у випуску.
Подарувати дітям яскраві емоції, незабутні моменти та багато знайомств. Вдруге цього літа у Чернівцях відбувся фестиваль «Вільні». І щоразу його масштаб зростає. Для малечі організатори підготували різноманітні завдання, за проходження яких вони заробляли своєрідну валюту – вільнюси, за які можна було придбати різні смаколики та подарунки.
Сьогодні, якщо вони зароблять двадцять вільнюсів, вони отримують коробку, де багато різних різних подарунків. Тим, таким способом ми мотивуємо дітей до того, щоб вони любили спорт, розуміли, що любов до спорту може оплачуватися, і потім це можна використати для себе, для, як то кажуть, для своєї душі.
На фестивалі облаштували понад двадцять локацій, у яких могли брати участь діти різних вікових категорій. І не тільки діти, а й їхні батьки.
Більше зараз ми почали орієнтуватися на програму для молоді, вона трішечки інша. Вчора був турнір по волейболу і плануємо так продовжувати. Ну і в цій основній палаці, коли батьки залишаються, вони проводять тут е, таку батьківську програму. Але ми мотивуємо, щоб батьки, якщо не хочуть бути тут, щоб вони йшли з дітьми і з дітьми, займалися спортом, танцювали, від, підтягувалися, віджималися, займалися рукоділлям.
Не вдалося б організувати такого рівня та масштабу фестиваль без команди, яка допомагала скоординуватися діткам та забезпечила їм цікаві пригоди під час заходу, аби щоразу фестиваль був дійсно незабутнім.
Я беру участь на фестивалі «Вільні» вже декілька років поспіль. Дуже рада бути частинкою цього, трудитись, допомагати нашому суспільству.
Гімн нашого табору нам показує і співає хто?
для наших людей розвиватися, ставати кращими.
Кожен з учасників команди відповідав за свою локацію.
У мене локація для діток від семи до чотирнадцяти років.
Ви можете щось таке придбати в нашому магазині, там все обмежено сьогодні, але наша мотивація вам, діткам треба заробити на дитячих локаціях трішечки менше.
Там вони можуть проявити себе, те, як вони бачать, те, що вони відчувають на папері.
Наша мотивація, щоб ви всі заробили на коробки, добре?
Поділитися своїми переживаннями і потім забрати те, що вони намалювали, і подарувати своїм близьким, рідним або залишити собі.
Хто хоче заробити на коробку?
Серед учасників команди і пані Анастасія, яка ділиться своєю місією.
Моє завдання забезпечити локації всім необхідним і щоб команда себе гарно почувала.
Фестиваль тривав протягом двох днів, і щодня він зібрав понад пів тисячі дітей. І на обличчі кожного учасника, чи то маленького, чи то дорослого, можна було побачити тільки усмішку. Своїми враженнями від фестивалю і як він в загальному проходив, ділиться і Даніела.
Деколи вигравала, деколи програвала. Мені сподобались водні ігри і спорт.
Що важливо, з кожним фестивалем збільшується не тільки кількість учасників, а й команда, яка готова працювати над тим, аби він став дедалі масштабнішим та цікавішим.
Наша команда щоразу росте, зараз вона налічує біля ста сорока людей. І ми віримо, що в наступному році вже буде перемога, і ми будемо роз-, розширювати цей фестиваль, масштабуватися.
Не менш важливим акцентом заходу є благодійність. Щоразу під час фестивалів збирають кошти на підтримку наших захисників.
Попереднього разу ми зібрали суму десять тисяч гривень і купили Starlink. Це ці діти, яких ви бачите ззаді, всі учасники фестивалю, вони цими фінансами, вільнюсами, які потім ми обміняли на гроші, вони змогли так навіть поучаствувати. Ми привчаємо дітей любити, е, воїнів і допомагати, не забувати, тому що ми живемо в країні, де, на жаль, поки що війна.
Це був останній фестиваль цього літа, але точно не останній цього року, каже Володимир Головач.
Ми плануємо в кінці вересня зробити такий е, та ж ярмарок. Він буде більш в такому легкому форматі проходити. Ми називаємо це День подяки. Ми хочемо подякувати Богові за урожай, подякувати Богу за те, що ми живемо в цьому краї, за те, що батьки можуть бачитись з дітьми. Ми хочемо подякувати воїнам, ми хочемо подякувати сім'ям загиблих. Попереднього року ми теж проводили такий фестиваль подячний, він більше називається, також під назвою «Вільні», але він спрямований на те, щоб дякувати тим, хто долучається до всього, що відбувається в нашій країні.
Аліна Рябко, теми дня ТВА.
На цій ноті наш випуск завершуємо. Бажаю вам хорошого та спокійного вечора. Побачимось в етері ТВА.